Доброго ранку, новини на UA:Суми і далі про головні події. У Тростянці вчора попрощалися з 44-річним учасником бойових дій на сході країни Віктором Бойком. Прощалися з бійцем у Вознесенському храмі. Поховали на центральному кладовищі міста. Додам, Віктор Бойко служив у 53-й механізованій бригаді Збройних сил України. На службу його призвали в 2014 році по мобілізації. З 2017 року був добровольцем. Як зазначив голова Тростянецької ОТГ Юрій Бова, за попередніми даними, смерть наступила через струм, що відірвався. Сталося це по дорозі бійця з місця служби додому 9 березня. Вчора закінчилась дводенна акція добра, яку влаштували волонтери Сумського товариства захисту тварин. Вони звернулися до сумчан з проханням допомогти вигуляти та нагодувати безпритульних собак, а також допомогти продуктами. За словами співорганізаторки акції Аліни Альбаяті, на прохання відгукнулися більше сотні сумчан. Люди приносили крупи, м'ясні субпродукти, сухі корми. Також допомагали вигулювати тварин та прибирати територію центру перетримки.
У нас постійна необхідність в нових помічниках, тому що роботи дійсно дуже багато, кожній тварині потрібна увага, кожній тварині потрібно тепло та соціалізація. Тому ми завжди раді, якщо прийде навіть 10 людей і 5 людей. Насамперед, центр перетримки потребує харчування, тому що це волонтерський притулок, та ми існуємо за пожертви небайдужих людей. Тому, по-перше, потрібні крупи, потрібні субпродукти м'ясні, будь-які корма, як собачі, так і котячі, тому що багато тварин поза центром перетримки знаходяться, ті, які на лікуванні по домівках та у клініках, тому будь-яка допомога буде важлива.
Сьогодні розпочався Великодній піст, тож традиційно віруючі не вживають у їжу м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, солодощі, випічку, алкоголь. Перевага надається рослинній їжі, овочам, фруктам, бобовим. Також можна вживати горіхи та крупи. Піст цього року триватиме до 27 квітня. Тримають його православні віряни, більшість греко-католиків та частина протестантів. Run Ladies Run – забіг з такою назвою влаштували цими вихідними у Сумах, присвятили його до свята 8 березня. З близько 50 учасників – 9 жінок. Змагалися бігуни на дистанціях 9 та 3 кілометри. Також охочі могли пробігти 3 кілометри парою.
Тренер спитав, чи буду я сьогодні бігати. Я сказала, що так, буду. І мені спитали, чи я буду біжати, ну, з кимось чи сама. Ну, я вирішила, що з кимось ще буде цікавіше.
Як шукав пару, це найскладніше питання. От у нас тут проблеми з дівчатками. А дівчатками, які хочуть бігти в парі, взагалі проблема питання. І я так радився, і тих дівчат попитав, по Фейсбуку шукав, по соцмережам і іншим. І завдяки Іваху Віталію, нашому тренеру спільному, ми на це знайшлися. Це щоб не сползло, да?
Це для того, щоб ні, щоб між цим десь не розв'язалися, потім не
Все, все, все. Ну, все, можна підняти руки і показати, що от ми біжимо.
Потрібно розуміти, що парний забіг потрібно мати однакову фізичну готовність, оскільки якщо хтось буде слабший, то бігти буде, ну, один буде тормозити іншого. Тому ми спеціально їх зв'язали, і вони будуть долати дистанцію разом, і ніхто з них не може там побігти вперед.
Траса класна, вона трошечки розмерзлася вже після зими, приємно бігти по плитці. Результатом так задоволена, звичайно. Для мене будь-який результат – результат. Класний, було весело. Трошки позмагалися один з одним.
За інформацією організатора забігу Владислава Іваха, стартовий пакет коштував від 50 до 100 гривень. Після забігу серед фінішерів нагороджували жінок, які посіли перше, друге та третє місце. Сумський боксер напівсередньої ваги Тарас Шелестюк провів перший поєдинок за понад півтора роки. Суперником Тараса став мексиканець Мартін Анхель Мартінес. Бій відбувся у Каліфорнії у рамках боксерського шоу Night of Champions. Перемогу за очками у восьмираундному поєдинку у підсумку святкував наш земляк. До цього свій останній поєдинок Тарас провів 1 липня 2017 року. Тоді технічним нокаутом Шелестюк переміг мексиканця Хесуса Альвареса Родрігеса. І на цю хвилину у мене все. Залишайтеся у компанії моїх колег з ранкового шоу «На часі ранок». Побачимось.